Зовсім недавно, мої любі сонечки, ще більше розпакували знань про близнюкову душу. Тому що багато хто з людей має хибну уяву, що це якийсь суперідеальний чоловік, і зразу людина тільки почала йти навіть там розвиватися, вона зразу має зустріти його, так собі таку ілюзію має. І це буде якийсь ідеальний суперчоловік, супержінка, стати сам, сам ще не ідеальний, а чомусь це має бути вже ідеальний партнер. Таке не може бути, тому що ви не зрезонуєте. Дивіться, мої любі сонечки, всі чоловіки, жінки в нашому кармічному навіть всесвіті, поки ми ще не пробуджені, боже, тут щось літає, ангелочки. Поки ми ще не пробуджені, вони в наше життя приходять і відображаються нашу ще темну сторону, більш таку сіру, середню, якщо ми прям не туди йдемо, то чорний чоловік прийде, чорний, який енергетичний, буде нас жорстко вчити. Тобто, насправді, між іншим, ви коли пробудетесь, ви побачите, що все є формою любові. Це залежно від того, наскільки, наскільки щось до нас не доходить, ми не проходимо свої роки, тим, тим значить, жорстче буде партнер, чи жінка, чи чоловік, неважливо. Тобто у нас всередині є відображення внутрішнього чоловіка і внутрішньої жінки, і воно відображається в нашому фізичному світі. Звичайно, якщо там дружина, жінка, перепрошую, чоловік виходить е, заміж, жениться, тобто до нього приходить той партнер, який зараз з ним резонує. Вдруг ви там раптом ви відчули серце, ми почали бігти вверх, розвиватися, а партнер не хоче розвиватися. Тоді, звісно, ну взагалі не хоче. От нам, наприклад, уже пробуджуватись до Бога, а він категорично ні, не змінюється, ну і ви вже бачите, що все, то краще, звісно, вже відчути і от, от, відчути, прям не робити це спеціально, що ваші з ним кармічні задачі закінчені. Хто до вас прийде, та сама, можна сказати, той самий аспект свідомості, тільки в іншому обличчі. От і все. Тобто виходить, що кожен раз, навіть кожна людина, кожен чоловік є частинка нашої близнюкової душі, навіть ваш тато і мама. Просто це кармічний близнюк. А коли приходить людина, або ви разом з чоловіком ідете одним шляхом, розвиваєтесь, він тоді переходить, він від трансформації, від з'єднання з творцем, ви так само переходите на рівень світла. І він поступово стає, складається, знаєте, клітиночки, складається повністю його світле тіло. Це, звичайно, це йде роки, то все життя. І все більше і більше він переростає з вашого кармічного чоловіка або жінки в вашу світлову копію близнюка. Так що все завжди є так, як є, мої любі сонечки. І якщо, наприклад, ви відчули, навіть таке буває, що там зустріли чоловіка, відчуваєте, що це ваша близнюкова душа, але якщо він не розвивається, а ви розвиваєтесь, то це буде недобре, він буде вас тягнути вниз. Тобто ви тоді чекаєте свого наступного близнюка, тобто свою наступну душу, яка може трансформувати і стати цим близнюком. Відчувайте, мої любі сонечки, люблю вас, ваша Ая.